Закручуй і запихай.
Двома руками.
Давай, молодець.
Я виставлю на своєму ютубі.
Подивися, молодець, давай, давай, давай.
Злиєте мені, ну зв'яжемося по телефону.
Давай, запихай, запихай. Так, де наш молоточок? Давай, молоточок, надо добивай. Не куди, не мішай. Давай, давай, добре забивай. Двома ручками. Добре. Тепер давай я буду тримати. А ти дістань, чи дістане? Забивай. Ой, забивай.
Дякую вам. Святом вас! Проводжаємо нашого гостя львівського гучними оплесками.
Давай, забивай.
Народ, вас не чути.
Сильніше бий.
Зараз образиться і більше до нас не приїде.
Сильніше бий, не бійся.
Ти козак.
А зараз ми хочемо продовжувати нашу танцювальну ноту.
Бий, бий.
Розпочнемо романтичним танцем у виконанні заквітченої в
Ага.
Давай я ще трошки запхну, щоб я трохи провірю.
прямому значенні Тані Кулян і Тарнавського Ростислава. Вітаємо!
Відійди, ти стій біля того.
І сюди ти стій тут збоку.
Так, щоб тебе видно було, бо тебе на, на, знімають на камеру, Андрій.
Просто мушу забити сильніше.
Підпалювати тато може, але Андрій проінструктує як. Добре? Чому? Тому що ну, сам розумієш.
Ні, ну та то ясно.
Сильно запоживати, бо то дитина там.
А ну гучними оплесками підтримуємо, бо без оплесків вони не вийдуть.
Толік, оце їде вже.
Таня, оцініть нашу
Ти бачив козак?
Тримай
танцюристку.
Їде до Львова, той чорний.
молоточок.
Живі квіти на
Ще, а зараз одному
Я зайнятий.
руках, усюди, у, заквітчені у її волосся.
Добре, але він сказав, що він вже їжджає.
Ще йому трохи
Прекрасна наш
Добре.
шаблю дати
танцівниця.
Самим,
Що ти,
потримати, най се
своїм
Таня, будеш
потримає.
рейсом.
танцювати?
Чи то не можна?
Ну, не бажано.
Що
Я
Але хоч би на
сухого?
сказав, що я зайнятий.
відео зняло, хоч би се потримає той.
Що сухого шукати?
Зараз потримаєшся. Будеш запихати на, пробуй запихай.
А ви, звичайно, підтримаєте щиро, щиро підтримаєте, голосно.
Знову, другим, другим боком.
Щоб підтримайте їх.
Не спіши, потихеньку.
Їм це дуже важливо.
Його добре.
Зараз починаємо. Раз, два, три, гучно підтримуємо.
Крути так, як я показую.
Танго!
Давай, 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 давай. Змучився? Молоточок де ти дів? Забиваємо далі. Стоп, чекай. Давай далі. Бий, бий. Не бійся, бий сильніше. Стоп, давай я Змучився? Тато буде стріляти, так? Ага. Так, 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 тримай.
Йди до нього за інструкціями. Підходь до нього за інструкціями, він розкаже.
То я буду підпалював?
Так.
Зараз, зараз, зараз. Бере ще сюди. Що рота привідкрити. І коли стріляти, голову можна відвертати. А зараз це
Подякували нашим гостям. Як вам сподобалось?
Іди сюди, Андрійко, не бій біля тата.
Не чую.
Але рот
А зараз ми перервемо наш танцювальний,
Дитину забирайте до себе, бо то є постріл.
Андрійко!
ну, нашу танцювальну
Стань, стань.
Андрійко, най!
ноту музикальною паузою.
Най!
Ще, ну, щоб ті хлопці.
Зараз виходять на цю сцену сестри Дмитріві. Вітайте їх!
Буде революція.
Отака ситуація. Підпалюючи гармату, треба на техніку безпеки.
Андрійко, відійшов звідти, сюди.
Ми тако, щоб нас не зацепило, ми присідаємо, придивившись, запалюємо голову, відвертаємо.
По техніці безпеки. Ну, та як техніка, то має бути так.
Мусиш, бо очі мусиш, треба берегти, бо то.
Андрійко, але рот відкритий тримай, так ва.
Щоб, тако, щоб не зараз Вікторівна відійде з, ді- з дітьми, щоб не дитина просто не злякалася. Щоб не тиво, відкрийте просто рота. Рота привідкрийте і...
Аж за небо краю степ широкий, хвиля зеленими шумить, а моє кохання вільним птахом над безкрайнім степом летить. Хто шукає втрачене кохання, хто шукає долю знов і знов, а для мене доля тільки воля, весело й каламутить кров. Червоний мак цвіте, дурманить і п'янить, а серденько моє співає і щемить. Дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав. Червоний мак цвіте, дорога зве мене у той широкий степ, де серед буйних трав. Червоний мак цвіте.